Нехай у кожному домі, у кожній маленькій дитині і дорослій людині горить вогник Різдва.
Ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитята, весело, як треба. Гейже, гейже, о Ісусе, гейже, гейже, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гейже, гейже, о Ісусе, гейже, гейже, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах не спасінні породила сина. Гейже, гейже, о Ісусе, гейже, гейже, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гейже, гейже, о Ісусе, гейже, гейже, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Поспішили до Вертепу поклін віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Гарну днину, добрий час. Я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, з веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай у вашу хату Різдво принесе багато радості, Христос рождається.
Зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Хай летить колядка, для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка, коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі веселить. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка, коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі веселить. Матінка Божа сина леліє, і сина далеко гріє. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка, коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі веселить.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, що повернулися рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях усі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає, славім Його!
Колядуй, колядуй, перемогу нам чуть-чуть, хай приходить до хати, рік щасливий і багатий. Буде тепло, сонячна домівка, діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями, буйно засвітять святами, хай розквітне вся земля без сусіда москаля, хай розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зіронька на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітало. Віра і надія в серці оселились, пастух Ісусу щиро помолився, хоч віки минули, зіронька засяє, і з Різдвом Христовим щорік вітає.
Христос ся рождає!
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні, благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелека діток принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. На верету зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Коли війною вся країна оповита, а в домівках стукає Різдво, я мир прошу у Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Коли вночі в дім, квартиру, хату прийде Різдво, Ялинки й вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічному році щастя й туга змішались в датах, цифрах і іменах. Яке Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли йде війна, бо в час, коли годинник цокне в тишині, повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хлебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Нехай буде свято це щасливим, нехай сяє зіронька вам всім.
І лине променем серед ясними, щастя доля у ваш дім. Надія і віра все найкраще, хай буде оберегом Христос рождається.
Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Ми йдемо з хати в хату Різдво славне прославляти. Тож дозвольте, добрі люди, заколядувати.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Гарну днину, добрий час. Я з Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, Я не, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, що повернулися рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим, пане господарю, зичу вам усього Господнього дару, щоб були здорові ви і ваша жінка, діточки, і в стайні всяка худобинка, щоб поля родились без грому, без тучі, щоб домішкали ви зернятка блискучі. Хай вам в кожнім ділі Господь помагає. На многая літа Христос ся рождає.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Христос ся рождає!
Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком! Христос рождається!